Всім привіт! Вітаю вас на каналі Автопогляд. Сьогодні в нас відео та фотозвіт по підбору автомобіля Skoda Fabia. Знову в кузові комбі. Вперед!
Тут у нас є масло, тому що є, тут є в і у нас тут.
Так, по стану даного автомобіля у нас перекрас капота, просто перекраска 200 мікрон, і перекраска лобового. Даного автомобіля відповідно ця, стекла у нас оригінальні, по прийомах все окей, пошкоджень ніяких немає, подушка не стрілася зверху, все гарно було салон, там є все, ззаду музика, все немає, підбарні збережено. Ніякі вона не демонтовувалися, двері ніякі не знімалися, ні багажник, ні багажник, ні. Тобто ніяких пошкоджень ззаді салону, все чисто, все окей, підйомники присутні. Ззаді і відео. І все так. Так, для наглядності. Закривається як має бути. Сенсаційно норм. Тут так впевнено, все чисто. У нас все гаразд. Шторка працює, і все окей. Без пошкоджень. Тормозні колодки норм, тормозні диски. Окей. Однищу.
Так, отака Фабія, у нас чорний колір, у нас тільки в деталях на ньому у нас видно, 10 рік, лобове мені на 8-му році, всі редста стекла 10 року. Царапинки, царапинки, тобто на капоті видно, тому що чорний колір багато, мелких царапинок. Лобове у нас 8-го року. Ну, є отакі речі. Так, по кузову вона не пошкоджень немає, тобто у нас найбільше, що є оця і оце, якщо видно. А так по кузову вона чистенька, без пошкоджень, без ударів. Гарно все, тут є в'ятинка. Ну і там на капоті ще, якщо видно. А так в загальному все. Тобто так по салону досить акуратно, тут у нас все протерто зверху. Комплектація без бардачка, бачимо, кондиціонер не заправлено. І так по кузову дуже гарно. Це що єдиний мінус, що тут мінус. Великий мінус це пробіг. Пробіг заявлений у нас 254 загальний 200 запису. Таку соточку скручена, але дуже гарно, дуже вимита гарно, акуратно. Салон вимито, чистесенько, гарненько. Так, по кузову ніде, вона рівненька, все. Багажник чистий, все помито. Ось тут полочок нема, ладанок нема. Дверки тільки регулювали. Запаска по розміру. Отак. Рівненько все. Рівненько все.
Так, у нас тільки п'ятьох клапанної кришки, все решта досить сухо. Видно, по маслу. Я це буде на відео. Фара йде, фара йде. Добре. Воно. Парує. Ось нормально. Ось видно, що тож тепер безпосередньо до параметрів пошуку автомобіля. Нам потрібно було Skoda Fabia від 10-го року в кузові Універсал з двигуном 1.6, не 55 кВт, 66 або 77 кВт, ніякий 1.2 дизель, тобто тільки 1.6 і виключно 66 або 77 кВт потужності. Нам потрібно був рідний пробіг до 200 тисяч. І потрібен був, тобто підкрас міг бути тільки косметичного характеру. Таких серйозних порушень по кузову не повинно було бути. Також по зауваженнях повинен бути кондиціонер, клімат-контроль, ну, клімат-контроль по можливості, а обов'язково не може бути у нас синій колір, ну, жовтий і, ну, там, червоний, там такі всякі. Тобто, перший автомобіль, який ми оглядали, знаходився у місті Тернопіль. Що можна сказати по автомобілю? Да, і по ціні в нас автомобіль має бути бажано до 7,5, ну, розуміючи те, що вартість розмитнення зараз на Євро 5, а це автомобіль Євро 5, ну, суттєво збільшилась, тобто, якщо хороший автомобіль, то до 8 тисяч доларів. Перший автомобіль ми переглядали білого кольору, він був в місті Тернопіль, 1,6, там 66 кВт було. По заявленню продавця в нас був косметичний підкрас правого заднього крила тільки. І автомобіль був пригнаний в Швейцарії, там був пробіг, я не пам'ятаю, 164 чи 167 тисяч кілометрів. Білий колір. Швейцарії. Що ми побачили на огляді? Тобто, фактично автомобіль, да, автомобіль по пробігу рідний, хоча по двигуну до топливної системи хтось вже лазив, тобто там були відкручені вже ці елементи. Ну, щось суттєвого ні, по діагностиці вони нормально працювали, там відхилень по топленню не було надзвичайних.
По кузову у нас виявився підкрас не тільки, тобто задня права дверка демонтовувалася, заднє праве крило воно було фарбоване. Так, але був удар також і в задню частину. Тобто задня кришка багажника була або нова, або замінена, вона була фарбована. І там по фотках покажу, як тобто розійшовся там такий сварний шов з герметиком знизу біля кріплення, ну, біля запасного колеса, ніші запасного колеса. Тобто автомобіль мав не просто косметичний підкрас по правій частині, він мав удар ще задню частину. Ну і за свою ціну, тобто удар був досить суттєвий, там, якщо відкрити за багажником було видно, як там настільки все некрасиво, а так в загальному ще досить нормально. Ну, по ціні він, та я не пам'ятаю, десь був в районі 7300-7400, ну, з торгом. Цей варіант ми відкинули. Другий варіант ми дивилися доволі дорогий. Автомобіль знаходився у Львові. Вартість його складає, якщо не помиляюся, 8, ну, за 8 тисяч його можна було брати. По заявленню це був сірий колір. Якщо не помиляюсь, 12 рік, пригнана з Німеччини, з пробігом теж вроді щось 160. Тобто пробіг там був рідний, там сервісна історія, все. Взагалі він мав бути не фарбований, там клімат-контроль був, підігрів сидінь не було, навігації не було, тобто звичайна магнітола. 77 кВт це був. Що в нас виявилось? Виявився фарбований капот, фарбоване праве крило і демонтований, замінений був, по-моєму, права фара і ну, був фарбований бампер. Він нерівно був виставлений, там по фотках замітно. Тобто за 8 тисяч це було трошки забагато, реально. Там, хоча по двигуну там ще в нас тіч було в зоні форсунок. Тобто, і складуючи це все, тобто за 8 тисяч це трошки було забагато. Ну, продавець не хотів торгуватися дуже. Варіант ми теж це відкинули. Третій варіант ми дивилися, він знаходився в місті, якщо не пам'ятаюсь, там це вже була Рівненська область. Чорний варіант. По кузову ідеал, найкращий з тих варіантів, що ми дивилися, та й по ціні, якщо не помиляюсь, воно коштувало 7300 чи 7400. Чорний колір, 66 кВт, простий кондиціонер. Але по кузову, да, там було багато сколів, багато таких, там одна м'ятинка ззаді на лівій дверці, але вона була, автомобіль повністю не мальований. Тобто його гарно помили, гарна хімчистка в салоні була, зверху він досить акуратний. Для продажу він був гарно підготовлений, тому реально машина виглядала нормально. Ну, без, тобто сколи, багато, на чорній машині це видно. Але по кузову не фарбована ніде.
В реальності там було 174, тобто сервісної історії не було, мене то зразу насторожило, тому що автомобіль з Німеччини, ну таке взагалі не буває. В реальності виявилося, у нас пробіг 280 по діагностиці. У нас був перегрітий двигун, 200, якщо не помиляюсь, 90 з чимось кілометрів, автомобіль їхав з лампочкою перегрітого двигуна. Мені то взагалі не сподобалось, кондиціонер не працював. Тобто кузов плюс, технічна частина реально жирний мінус. Ну і по кузову вона взагалі, тобто якщо хто би не зміг провірити пробіг, знайти пробіг, і ця машина продалась на другий день. Тобто машину купили, вона виглядає на цей пробіг, 174, там акуратно все. Ну 280 і перегріта головка, ну не знаю. Таке. Ну, звичайно, ми відмовилися від цього варіанту. І останній варіант, який ми дивилися, це було взагалі за 8 теж з лишком. Тобто за вісьмерку його можна було забирати найдешевше. Теж там оптика стояла, там 77 кВт, там вже був руль, шкіряний, клімат, підігрів сидінь, там вже було досить, типу, напічканий такий мокрий асфальт, колір. Теж в Рівненській області. Реально історія, там 120 пробігу, що то в районі. Повністю пробіг підтвердився. Теж в нас тіч була і, по-моєму, з клапаної кришки там по фотках. Турбінка вже чуть-чуть так, ну 120 тисяч, ну надуло нормально. Тобто машина їхала, там по нарікань по ній не було, але там був у нас підкрас правої частини, правої задньої частини, лівої задньої частини там було грубо, і арка там не просто косметична, там шпаклівки грубо, там цей. Тобто він таку купляв, він показував в Німеччині ці фотографії. Їздить жінка. Ну, такий варіант. Тобто там по мінусах багато наскладалось. Вона тут всередині така непогана, але за 8 тисяч це вже багато, 8 тисяч для Фабії. Я вважаю. Я розумію, що розмитнення дороге, все для себе можна купити, але це забагато. Ну і що в результаті? Клієнт знаходиться, ну, взагалі в Східній Україні, замовлення з Східної України було. Як би мовити, більш центральної, можливо. Не хочу називати місто, але хотів взагалі ідеальний варіант за ті гроші, я його розумію. Ну і в загальному з тих варіантів він не вибрав нічого. Нічого. Можливо, появиться щось нове, можливо, щось краще, можливо, він щось знайде. Але з тих варіантів, що ми переглянули, 4 варіанти, не вибрав він нічого. Я його розумію, бо хочеться автомобіль не просто, а такий автомобіль, ну, якого можна. Можна було змиритися з деякими моментами, там підфарбовані елементи, все, ну, але все має мати свою ціну. Зрозумійте, якщо ви розумієте, що в машині є пошкодження, ну, тоді воно має свою ціну коштувати.
В загальному десь так, тому перевіряйте машини. Історій зараз дуже багато, історій цікавих, по машинах зараз дуже багато скритних моментів, багато обманів в загальному, багато лохотронів, тому перевіряйте свій автомобіль, звертайтесь за послугами моїми, буду радий вам допомогти. Ставте ваш лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі!